Боже, нову пісню Тобі співаю на десятиструнну печалю твою. Визволи мене і спаси мене від руки синів, будуть як розквітлі рослини у молодості своїй, а доньки наші хай будуть. Алелуя, алелуя, слава Тобі.
І вчинити його страшним і лячним для всіх ворогів наших. Господу помолимо. Це знамення і поглядати на нього міць, силу і сміливість на перемогу і знищення. Господи, помилуй. І щоб ворогів наших, що дивитися на знамено це. Господи, помилуй.
Щит зброї і війну всіх, що воюють з
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Це велика наша шана найкращим синам, котрі у найважливіший момент для нашої держави не злякалися, а з думкою Віталія Михайловича Гордого.
Володимира Тарасовича Кушлика, Тараса Ярославовича Кушлика. Віталія Михайловича Маліборського. Дмитра Івановича Сеньківа. Олександра Дмитровича Соколовського. Петра Володимировича Урсуловича. Юрія Михайловича Цепіня.
Подякою міського голови та грошовою премією ветеранів ОУН-УПА. Зубрия Миколу Васильовича. Козака Миколу Асафатовича.
В цей день ви сьогодні отримаєте багато вітань. Я від імені президента України Петра Порошенка, голови обласної державної адміністрації Олега Гончарука, Калуської районної державної адміністрації шлю вам слова вдячності і вітання за ваш історичний і патріотичний обов'язок, за вашу мужність, за вашу славу, за те, що не ховалися, за те, що ви є. І як в одному фільмі говориться, що є така професія – захищати батьківщину. Власне, ви є ті, хто захищає нашу незалежність. Свято вам, добра, здоров'я, багато років життя вам, вашим родинам. Слава Україні! Святом!
Василь Дмитрович Гриньків. Богдан Михайлович Кузів.
Мишин Олег Ярославович.
І так, наказом військового комісара Калуського об'єднаного міського військового комісаріату номер 143 від 13 жовтня 2016 року нагороджується нагрудним знаком учасника АТО значить, наступні громадяни, учасники АТО. Базилько Володимир Борисович, Безрук Олександр Миколайович, Генько Олег Миколайович, Васильків Святослав Петрович, Гапон Віталій Миколайович, Рацьонь Сергій Васильович.
Щиро вітаю наших воїнів АТО, які сьогодні святкують на лінії вогню. Вони зі зброєю в руках захищають нашу землю. Ми чекаємо вас, дорогі наші сини, які там воюють. Повертайтеся додому живими і здоровими, і з перемогою. Ми вас чекаємо. На закінчення я звертаюся до всіх вас, присутніх. Пам'ятаймо про тих, які виборювали нам волю і свободу, і боротьбі на вівтар вітчизни поклали найдорожче своє життя. Слава їм, слава Україні!
Брязкіт шабель з-під козацьких звитяжних битв, гучна слава стрілецьких боїв, відчайдушна незламність вояків Української повстанської армії.
Тайна тайн з'ява героїв. З ним кожний сущий на землі народ утверджує себе як нація, як охоронець неперехідних, невмирущих цінностей. В ореолі їхньої слави народ здобуває святе право на гідне місце у колі вселюдської спільноти як рівний.
Хочу всіх земляків привітати з сьогоднішнім релігійним святом Покрови Пресвятої Богородиці. Також з Днем захисника України хочу привітати всіх, хто зараз захищає Україну, хто захищав Україну в минулому, і ті, які допомагають всіляко нам, щоб наші бійці ні в чому не нуждалися.
Хочу сказати, що в ніякому разі ми не повинні забувати за тих, які віддали своє життя за те, щоб ми тут з вами в такий сонячний день перебували і святкували це свято. Вшановуючи пам'ять наших героїв турніром по боксу, ми запросили були батьків, які втратили своїх дітей. І отець Григорій Мороз, звернувшись до цих батьків, сказав: ви не сумуйте, а ви гордіться тим, що ваші діти померли не десь від всяких наркотиків, не від всяких хвороб, а вони померли героїчно, захищаючи нашу державу від агресора, від східного агресора. Ще раз хочу всіх привітати з сьогоднішнім святом, побажати всім миру, любові, єдності. Слава Україні!
Щоб зламати мирне життя, підіймемось на захист держави, і відступлять недруги злі, принесуть перемогу і славу України доньки і сини. Ти солдат України, ти свою батьківщину.